З нас кожен власну творить долю. Приходить день, коли життя минає, весь всесвіт бачиш у душі своїй. Плоди життя цей всесвіт визначають, який сіяч ти на ріллі душі. У простір миті вже рушає доля. Що я зробив? І кожен з нас творив? Чи в Божу волю увійшла недоля? Хто нашу душу навпіл розломив? Прийшов сіяч, щоб всесвіт визначати, а ми насіння власної душі. Куди нас згодом будуть призначати, ми визначаємо плодами на землі.